В ніч на одинадцяте червня Росія атакувала Україну, зокрема армія Р Ф завдала удару по Костянтинівці на Донеччині, повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок чого п'ятеро людей травмувалися, пошкоджені щонайменше тринадцять багатоповерхівок. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста військових, повідомили в Генштабі. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять п'ятсот двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят військовослужбовців.
Ес Бе У затримала крота Еф Ес Бе та його брата, які готували ракетний удар по Мотор Січі. Служба безпеки зірвала нову спробу Еф Ес Бе отримати актуальні геолокації передислокованих заводів оборонно-промислового комплексу Запоріжжя. За даними контррозвідки Ес Бе У, ворога цікавили координати цехів Мотор Січі та ще одного машинобудівного заводу, які виробляють комплектуючі для авіації Зе Ес У. Насамперед, агресору потрібні були локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, котрі були передислоковані після повномасштабного вторгнення і де виготовляють авіадвигуни для бойових гелікоптерів та безпілотників. Щоб отримати розвіддані, російська спецслужба залучила свого агента, механіка верстатів одного із промислових об'єктів Мотор Січі. За вказівкою окупантів, їхній кріт обходив територію підприємства, де фіксував місце розташування виробничих цехів та складів з готовою продукцією. Потім зловмисник робив позначки потрібних локацій на Google-картах для їх подальшої передачі до Еф Ес Бе. Він готувався направити відповідний звіт агресору через свого брата, безробітного місцевого жителя, який був на прямому зв'язку із кадровим співробітником російської спецслужби. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари по оборонних об'єктах Запоріжжя. Однак контррозвідники Ес Бе У викрили обох зрадників та затримали їх на гарячому, коли фігуранти готували сеанс зв'язку для передачі розвідданих до Еф Ес Бе. Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення потужностей оборонно-промислового комплексу України. За даними слідства, обидва фігуранти потрапили у поле зору російської спецслужби через їхнього батька, ідейного рашиста, який проживає на тимчасово захопленій частині регіону. Після дистанційного вербування агентів вивели на прямий контакт із представником Еф Ес Бе.
Для комунікацій вони використовували анонімні чати в одному із популярних месенджерів. Наразі слідчі ес бе у повідомили обом затриманим про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Зараз розповім вам про те, як громадяни через звернення до Д Б Р допомагають викорінювати корупцію в державі. Отже, у квітні цього року до відомства звернулася дружина військовослужбовця. Поки чоловік служить, вона взяла на себе керування фірмою з перевезень. Підприємство обслуговує один із київських маршрутів і відчувало на собі постійний тиск з боку чиновника К М Д А. Він постійно погрожував розірвати чинний договір на пасажирські перевезення, якщо компанія не передаватиме сорок тисяч гривень щотижня за право роботи на маршруті. Правоохоронці затримали підприємця-посередника одразу після отримання чергового траншу для чиновника. Посадовець К М Д А та його спільник підозрюються в одержанні неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває. Також перевіряється можлива причетність керівництва чиновника до реалізації злочинної схеми. Перед судом постануть семеро представників топ-менеджменту Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. До речі, він належить олігарху-втікачу Костянтину Жеваго. Упродовж трьох років вони, не маючи спеціального дозволу на користування надрами, незаконно реалізовували тонни мінеральної сировини на майже вісімдесят мільйонів гривень. Потім через залучені схеми підприємства перепродали цю ж сировину, але набагато дорожче. Зокрема, топ-менеджмент продавав без дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялася з відходів, видобутих в кар'єрі корисних копалин. Сума оборудки становила понад триста сімдесят мільйонів гривень. За легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом, та шахрайство, суд може позбавити волі на дванадцять років. Після ознайомлення з матеріалами справи обвинувальний акт передадуть до суду.
Добрий день. Ви на фестиваль чи на виставку? Ви на фестиваль. Будь ласка, вам сюди.
На фестивалі документалістики «Війна в об'єктиві» відбулася прем'єра фільму «Щити Києва». У стрічці йдеться про оборону столиці у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року силами бійців сто дванадцятої та двісті сорок першої бригад тероборони.
Багато фільмів представлено на цьому фестивалі, і один із них – це «Щити Києва». Це фільм про сто дванадцяту і двісті сорок першу бригаду. Ми запросили сюди е, героїв, які були задіяні безпосередньо в відбитті штурму в Ірпіні, в Скибині і біля Гостомельського мосту.
Саме факт, що сім'я зібралася разом, змусила мене прийняти остаточне рішення і відвідати цей захід. Дуже цікаво подивитися ті емоції, які відчували на початку війни. Подивимось наразі всі, всі разом. Цікаво буде, да.
Ми серветок додали багато сухих.
Мені цікаво подивитися зараз, там, через скільки це у нас два роки е, на той період, е, що я говорив, що говорили інші, як це все виглядало. Прямо цікаво, як ну, з теперішнім якимось, скажімо, досвідом подивитися на це.
Маємо за честь сьогодні презентувати до вашої уваги фільм під назвою «Щити Києва». Левова частка нашої команди, яка працювала над цим фільмом, це вихідці зі сто дванадцятої і двісті сорок першої бригади. І для нас, для кожного було справою великої шани та честі працювати над цим фільмом.
Київ як поселення виникає в четвертому-п'ятому столітті нашої ери.
Такі міста, як Бахмут, Маріуполь, які були повністю. Ну, нічого не лишилося від тих міст.
Київ – це місто, яке вміє битися.
Почався бій, нас почали розбирати з Б Т Р.
Техніки дуже багато не дійшли.
Как-то так, родная моя. Отбили? Ми їх клали і будемо класти. Слава Україні!
Хочу подякувати авторам фільму, фільмів за їхню роботу. Все висвітлено, ну так, як і воно і було. Тому дякую авторам, дякую Теремедіа, дякую вам.
Цей фільм створений під час війни, і це дуже важлива ситуація. По-друге, це фільм-літопис з свідками, з свідченнями. Класні зйомки, класні розкадровки, класний підбір матеріалів створює враження, що це от йдеться мова про якусь, точніше, знаєте, так, преамбулу до якоїсь саги.
Коробійчук Владислав, учень третього класу ліцею номер двадцять вісім, переможець всеукраїнського етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Обдарована молодь Житомира отримала стипендії у розмірі від двох до п'яти тисяч гривень за перемогу у всеукраїнських і міжнародних конкурсах та олімпіадах. Одним з наймолодших стипендіатів став дев'ятирічний Владислав Коробійчук.
Я її отримав за те, що я переміг в міському конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Я планую досягати інших вершин і висот.
І не зупинятись на цьому.
І не зупинятися.
Випускниця наукового ліцею Житомирської політехніки Анна Нітрян отримала стипендію за конкурс «Захист Малої академії наук» в секції «Економіка та економічна політика». Каже, що у воєнний час це досить актуальна тема.
Це державна політика С М М просування вищої освіти як фактор майбутньої відбудови України на прикладі Державного університету Житомирська політехніка. Про залучення більшості абітурієнтів в університети України, аніж за кордоном, щоб ми могли мати більше спеціалістів для відбудови нашої України в післявоєнний час. Це не є предметом в школі, це є просто секція, в якій ми робили нашу наукову роботу. Це є актуальним, мене це цікавить, і я думаю, надалі ми зможемо розвивати цю тему далі.
Максим Федорчук захоплюється точними науками, і в цій галузі в хлопця вже є досягнення.
Ну, отримав стипендію у розмірі п'яти тисяч гривень за міжнародні та всеукраїнські конкурси, міжнародні олімпіади з програмування, такі як БОІ, ай ай ті і інші, а також всеукраїнські олімпіади, типу Всеукраїнська олімпіада з інформатики та математики. Я люблю більш такі логічні задачі, ну, тобто я більш люблю точні науки, ту сторону. Я планую далі рухатися в цьому напрямку.
Загальна сума нагороджень – вісімдесят три тисячі, каже завідувачка науково-методичного центру Тетяна Мяновська.
тридцять сім чоловік, але деякі отримали два рази стипендію. Е, найменших три дитини – це третій клас, п'ятий клас і шостий клас. Всі інші – це вже починаючи від сьомого і до одинадцятого класу. Тобто ті, хто, е, уже починаючи ось з такого молодого віку, як третій клас, е, отримують задоволення від того, що вони, е, дуже збагачені знаннями і можуть з ними поділитись і отримати насолоду від всіх конкурсів. Дуже багато інформатики, математики, хімія, історія, українська мова – це особливо на сьогоднішній день, і конкурси, і олімпіади. Ви побачили, що в кожній номінації з української мови у нас є переможці, е, дуже високого рівня, і міжнародного, і всеукраїнського, і олімпіади, і навіть творчі роботи.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С Т В.
На Житомирщині відкрили новий рекреаційний пункт, облаштоване місце для відпочинку на природі. Він знаходиться поблизу села Великі Незгірці на території філії Бердичівського лісового господарства, розповів комунікаційник столичного лісового офісу Юрій Мельник.
Це реконструйований рекреаційний пункт, який існував до цього, який наразі має назву «Лісовичок». Кожен новий рекреаційний пункт, який ми відкриваємо в, на Д П «Ліси України», вони мають альтанки, вони мають питну воду, вони мають дитячі майданчики, все повністю безпечно.
Основна їхня перевага – розташування поблизу лісу та безпека.
Через те, що наразі зараз у нас тривають бойові дії, ліс заходити небезпечно, тому що ми також знаход-, ми досі знаходимо небезпечні предмети. Рекреаційні пункти – це така собі безпечна альтернатива для наших громадян. Основна мета таких рекреаційних пунктів – це забезпечити безпеку наших громадян, особливо жителів прилеглих громад, які прилеглі до лісових масивів. Особливо це пов'язано з умовами воєнного стану та, зокрема, з пожежонебезпечним періодом. Тому що, як ми знаємо, відвідування лісу наразі заборонено.
З дві тисячі двадцять третього року старту програми облаштування рекреаційних пунктів на Житомирщині відкрили чотири облаштованих місця для відпочинку на природі, каже Юрій.
Всі рекреаційні пункти, які відкриті на Житомирщині та Київщині, повністю безоплатні, всі послуги безоплатні, тобто громадяни можуть вільно перебувати на рекреаційних пунктах, головне – це зайняти чергу. Місце знаходження кожного рекреаційного пункту на Житомирщині та Київщині можна знайти на мапі Д П «Ліси України», їх на офіційному сайті в пункті «Рекреація».
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
У середу, дванадцятого червня, температура максимальна вдень плюс двадцять один, вночі плюс дев'ятнадцять, вологість повітря дев'яносто сім відсотків, вітер північно-західний два і один метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці буде йти сильний дощ, який до вечора має припинитись.